Я маркетолог і, звісно ж, я скину фото застосування продукту.
Я маркетолог і особисто відповідаю за якість та переваги продукту.
Ну, наверное, заканчивай.
Алло? Я маркетолог, і звичайно, що всі сертифікати у мене під рукою.
Я маркетолог, і, звісно, для вас у мене завжди є готові зразки продукції.
Я маркетолог, і я особисто борюся з конкурентами.
Я маркетолог, і я творча особистість.
Я маркетолог і, звісно ж, в пошуках натхнення я ходжу на каву.
Він маркетолог, але він розмовляє незрозумілою для мене мовою.
Кейс з підрядниками показав хороший ROI, але без затвердженого плану поставок і бенчмаркінгу буде складно оцінити ефективність нових SKU.
Угу. Все, дякую.
Я маркетолог і, звісно ж, я пілю відосики.
Я маркетолог і, звичайно, вам відправлю гачки Оман.